Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом дуже смачних запечених дерунів з грибами та сиром. Також покажу, як набагато швидше приготувати деруни. Тому починаємо готувати. Для цієї страви нам знадобиться картопля, цибуля. Тут в мене одна цибуля для картоплі, а друга для печериць. Також вони нам знадобляться і яйця. Беремо тертку, саме ось таку середню, і натираємо картоплю та цибулю. Завжди я натираю картоплю на ось цю саму дрібну тертку, але так як це швидкий рецепт, тому будемо натирати на неї. Також я знаю, що пропускають картоплю через м'ясорубку. Я так не пробувала, я пробувала через соковижималку. До речі, чудово виходить. А ви мені обов'язково в коментарях напишіть, як натираєте картоплю на деруни ви. Далі сюди додаємо сіль, перець, яйця. У мене тут два жовтка було в холодильнику, і також я додала одне ціле яйце. Але взагалі в цей рецепт я додаю тільки 2 цілих яйця. І тепер все дуже добре перемішуємо. Якщо ви бачите, що картопля пустила забагато соку, то його обов'язково потрібно зцідити. Віджати картоплю і зцідити сік. Я знаю, також до дерунів додають борошно, але я ніколи в житті борошно сюди не додаю. Не розумію, для чого його взагалі додавати, якщо все дуже добре тримається. Ну і тепер розігріваємо сковорідку, наливаємо зовсім трішки олії і викладаємо приблизно 3 столових ложки картоплі. І ось так розрівнюємо по сковорідці тоненьким пластом. Деруни виходять точно такі самі, як і маленькі, тільки що тут не потрібно дуже довго стояти біля плити і їх смажити. Ось цей спосіб мені набагато більше подобається. Це економія часу і менше стріляє олія. Смажимо на середньому вогні з кожної сторони приблизно по 3-4 хвилинки. Ви будете бачити, як зарум'янилися краї, то одразу перевертайте. Я перевертаю ось так лопатку, як бачите, деруни взагалі ніде не рвуться, а добре тримають форму. Ну і тепер приготуємо грибну начинку. Нарізаємо цибулю на невеличкі кубики і відправляємо її обсмажуватися на олії. А тим часом нарізаємо гриби печериці. Добре їх миємо. Я спочатку відрізаю ось так ножку, нарізаю ніжки, а вже потім на невеличкі кубики нарізаю саму шапочку. Також сюди можна додати і якісь лісові гриби, так як зараз сезон, я думаю, буде дуже смачно з лисичками або білими. Тут вже все на ваш смак. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі. А ви не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, щоб надалі не пропустити дуже смачні та прості рецепти. Обсмажуємо трішки цибульку і додаємо печериці. Смажимо їх також на середньому вогні до готовності. Як тільки з них випарувалася вся волога, додаємо сіль, перець і сметану. Також сюди можна додати декілька зубчиків натертого чеснику і нарізану зелень. Тут вже все за вашим смаком. Все добре перемішуємо, чекаємо, поки сметана закипить, і знімаємо з вогню.
Тепер ось цей великий млинець дерун нарізаємо на такі трикутнички. Я нарізаю на 8 частинок. І як бачите, цей спосіб набагато швидший, а на смак зовсім нічим він не відрізняється. Ті самі деруни, просто що смажені таким швидким способом. І також натираємо сир на тертку. Ну а далі беремо самі горщечки, можна взяти якусь просто миску для запікання, тут беріть все, що у вас є. На дно викладаємо шматочок вершкового масла, шар дерунів, я ось так викладаю, далі шар грибів, смажених в сметанці, і посипаємо все натертим сиром. І знову це все повторюємо. Шар дерунів, грибів і посипаємо сиром. Останній шар повинен бути саме сиром. Закриваємо горщечки кришечкою і відправляємо їх в розігріту духовку до 200 градусів приблизно 20-25 хвилин. Так як тут все готово, тут нічого готуватися не повинно, але саме нам повинно, щоб все нагрілося. А поки в горщечках воно прогріється, то приблизно стільки часу і пройде. Якщо у вас якась форма для запікання, немає кришки, то просто зверху накрийте це все фольгою. Ну і коли все готово, обережно виймаємо їх із духовки, так як вони будуть дуже сильно гарячими, знімаємо кришечки та подаємо їх. Ці горщечки чудово підійдуть на будь-яке свято або просто вечерю. Вони ефектно будуть дивитися на вашому столі. Обов'язково їх приготуйте, це дуже-дуже смачно. Вони сподобаються усім, це я вам даю 100%. Усім смачного та до нових рецептів!